Фліс сорту Extra, вага 10 кг, ціна 8 євро за 1 кг. Перша у нас буде ось така флісочка від Tommy Jeans, Tommy Hilfiger, розмір L. Така вона червоненька, дуже-дуже гарна. Так, секундочку. Далі у нас буде ось така білесенька флісочка, жіноча пише, розмір L. Ось така на замочку. Наступна у нас буде ось така малесенька, тут розмір де приблизно S, M на замочку від бренду Crime. Далі у нас буде ось така флісочка, також іде більш жіноча така, розмір XL. Далі в фіолетовому кольорі знову на замочку. До речі, дивіться, від бренду Bench. Розмір L. Наступна у нас буде ось така ще одна на замочку. Зараз глянемо.
Сільський пейзаж Іллічкою його придбали за 76 тисяч гривень.
Ось така зіповочка. Далі дивимося, дивіться, яка прикольна якась.
Далі літератури не було сумнівного портрету Китай, 1908 Поліції, які так цікавилися з давньорічного суспільства.
Ось така флісочка має також дві кишеньки, розмір S. Далі у нас буде така принтована стічем.
Подумала, що щодня будуть продавати частину картини вже 14 листопада і згортати ще 19 робочих.
Дивіться, ось така стіч і ззаді принт. Це десь приблизно XL розмір. Далі, дивіться, яка гарна рожевенька, зіповочка флісова.
Тобто вчора випущили. А загалом на продаж очікують 120 картин.
Ось така. Далі в фіолетовому кольорі.
Символічні кошти спрямують на підтримку економіки та Збройних сил України.
Ось такенька, тут есочка розмір.
Підсумок із того, що ці картини готові продати за 100 гривень, будинок прагнути передати після смерті митця.
Далі ось така, такий зелений відтіночок має. Далі у нас буде так, укорочене худі від H&M, розмір L. Знизу затягується. Далі дивимося.
Прекрасні території, яскраво налаштування мого партнера обласного центру
Ще одна флісочка, ось така сіренька, також іде на замочку. Так, далі.
картину
Далі у нас буде ось така.
Місто
Також іде на замочку, дві кишеньки на замочку, 46 розмір. Далі у нас іде флісочка, прям така як курточка.
Романського образу, солдата солдати.
Дивіться, яка класна, вона теплесенька.
Там на виставляється
Розмір тут 50. Дивимося далі.
Приїхати з собою до гардероб, якраз по дорозі прогуляєтеся, наберетеся свіжака, а потім зможу із вами посидіти у весняному плантаторі картину Хрещення.
Далі ще одна теплесенька, як курточка. Ось така фліска, є капюшончик. Також ідуть дві кишеньки на замочку. Так, далі.
Ну і якщо сьогодні сорочка вихідний, ваша малеча теж беріть із собою до дитячої кімнати і дитячий Не забувайте, що ресторан «Самотравник» готовий буквально із нуля готувати вашу корпоратив, новорічні, тобто але насичену картину карти, подарунок герої, він дуже насичений малюнок.
Ось така. Тут десь приблизно емочка. Далі буде ось така в розмірі S. Далі ось така смарагдова. Дивіться, ось такий світшотик смарагдовий такий. Далі дивимося. Флісочка ось така.
Приїжджайте, дізнавайтеся, звичайно, на сайті Квадрат.
Також іде на замочку, тепленька.
Креслення за тими адресами.
Далі в нас буде ось така ще одна жіноча у великому розмірі, приблизно 50.
Вулиця Народних 22, Сойка 133. Телефон 0 5 9 2.
Далі бускового кольору.
І це була реклама.
Ось така також іде на замочку, гарненька. Приблизно так 46 розмір. І дивимося далі. Худі. Ось таке м'ятне, маленький розмір, есочка. І остання флісочка в нас буде червоного кольору. Ось така, дуже ніжна і розмір М. Все, ми розпакували з вами 10 кг флісу за ціною 8 євро за 1 кг. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашому менеджеру для замовлення.